Вовчику, привіт. Скажи, будь ласка, якщо б ти йшов на Хеллоуін, в якому костюмі?
О, в костюмі Бетмена.
О,
Якогось Дракули. Вовкулаки. Напевно, да. Так, крик.
Крик?
Я би Джокером був би.
Костюм тройка.
О.
Страх.
Драко чого?
Не знаю.
Костюме покемона.
А чого?
Я не знаю, так нравится.
Поняв.
Я би не йшов на Хеллоуін, я не приймаю такі свята.
В якому пішов би?
Ні в якому я не пішов би.
Ну, хоч якомусь, ти скажи. Супермен, скажи.
Супер. Не йшов би я на Хеллоуін, тобі вже говорив.
А якщо?
Ну я немає як.
Ну який костюм? Скажи.
Та я не знаю ніяких костюмів.
Просто в якому Зоро там.
Ти Зоро?
Ну.
В костюмі Зоро? Пішов би, не пішов би в костюмі Зоро.